Друзяки, всім добрий вечір. Вийшли трошки зайчика пошукати. Зараз я вам покажу любимі міста зайця, де заяць любить лежать, льошку робить. От такі от, друзяки, найулюбленіші місця зайчика. Колючка реп'ях, перекаті поле і таке от сіно. Любить зайчик в таких містах ховатися. Особливо коли поля не больші, такі кусочки. От це зайця любиме місто. А збоку он до як озима росте. І заяць, як правило, в цьому полі лягає, а на озиму виходить кормитися на вечір, як стемніє. Ну, ми зараз пройдемося, постараємося підняти зайчика, вам показати. Нашого бессарабського зайчика. От він і зайчик. Це старий заяць. Красивий. двадцять два кілограма мінімум. Ех, красавела. Красиво піднявся з-під ног. Сейчас, як завжди, стане на задні лапи. Обично заяць біжить, біжить. Ну цей целенаправленно десь подався. Не хоче ставати ні на задній, ні на передній.